Дали бій. Рівненський «Кардинал» на гру проти хмельницького «Сокола» виходив без Олександра Басича, який матч пропускав через перебір жовтих карток. Інші у строю. Початок за господарями, мав свій момент Володимир Кручок, але не переграв голкіпера. Відразу по тому Артем Малиновський влучив у стійку. Завершував стартовий натиск потужним ударом Михайло Волянюк. Повз ворота. «Сокіл» до тями почав приходити на четвертій хвилині гри. На удар зі стандарту від Хамдамова відповів Едуард Волков. Врятував голкіпер. За 5 хвилин до кінця тайму точний та потужний удар вдався Миколі Сухоруку, який і вивів «Сокіл» уперед. На останніх хвилинах тайму Абзалов міг збільшувати перевагу, але диво сейв здійснив Дмитро Дяченко. 0-1 після перших 20 хвилин.
Перший тайм він був більш такий рівний, десь початок і кінець першого тайму нам більш вдався, середину, скажімо так, ми трошки провалили, через цей гол пропустили.
На другий тайм «Кардинал» вийшов з єдиною метою відігратися. Мав моменти Михайло Волянюк, але всередині другого тайму хорошу комбінацію розіграли гості, забивши у порожні. Відзначився Кирило Ілля Бабак. 0-2 за 11 хвилин до кінця матчу. «Кардинал» відповів спершу ударом від Євгена Ланка, а потім у грі 5 на 4 той же ж Ланко віддав на Волкова, і Едуард вколотив м'яч у ворота суперника. Едуард Волков робить рахунок 2-1. Відстаючи в один м'яч, рівняни створили кілька моментів. Зокрема, в одному із епізодів гравці «Кардиналу» вимагали пенальті. На їхню думку, м'яч влучив у руку Хамдамову. Арбітр удар з позначки не призначив і за емоції Волкова нагородив жовтою карткою. Під завісу тайму рівняни провели атаку, яка могла звести гру до нічиєї. Втім, комбінація Парфенюк-Волянюк-Ланко за 16 секунд до кінця матчу ударом не завершилася. Третя поразка поспіль для «Кардинал Рівне».
Сьогодні, мабуть, та гра, де мені нема чого сказати своїм хлопцям поганого. Єдине, що сьогодні нам не вистачило, це реалізація. Значить, нам треба в цьому компоненті працювати. Але за самовіддачу і найголовніше за змістом, особливо другий тайм, я можу віднести команді тільки плюс. Сьогодні їм тільки подяка.
По ігрі я можу дати аналіз тільки після детального розбору ігри. Дякую, до побачення.
Після 10 зіграних матчів «Кардинал Рівне» на 9-му місці. У команди 10 очок. У чемпіонаті лідирує «Аврора», далі йде «Хіт», а замикає трійку «Сокіл». Рівняни наразі за межами зони плей-офф. Аби пройти в другий етап, потрібно бути у вісімці. Втім, попереду ще чимало матчів, зокрема і ціле друге коло. Наступна гра запланована на 11 січня. «Кардинал Рівне» у Луцьку зіграє проти тамтешнього «Любарта», який за 10 матчів має 8 поразок. Вадим Мороз, телеканал ITV Media Group.